Вітаю вас, любі українці, з вами Лавра. Хочеться мені глянути, як почувається взагалі зараз Путін. Ми зараз глянемо на оракулі, як він себе зараз взагалі внутрішньо, да, то, що він там тримається, але взагалі всередині, що він відчуває зараз. Ви розумієте, що він відчуває зараз? Якісь дивні дуже карти. Насправді він сьогодні відчуває себе, що хотів би десь, ну тут навіть карта підказує, хотів би залізти там десь в бункер і сидіти там, і тільки споглядати і роздивлятися. Тобто він як контролер, який вилазить, бо це карта гриба, вилазить із-під землі, споглядає, дивиться і так далі. Також він з однієї сторони живе в шоколаді, ми це бачимо, да? Але також він і пропонував цьому світу комусь в долі, комусь в долі. Розумієте? А ось зараз він бачить, що до оцієї долі, оцього жирного шматка, вже дуже, не просто багато перешкод, а прям дуже багато перешкод до виходу. І рішення, йому дуже важко рішення, верніше, знайти якесь рішення, щоб вилізти ось так просто ціленьким, без нічого, без травм, так би мовити, вже якби неможливо, тому що тут вихід на свободу, щоб вільно дихати, вже він дуже багато має перешкод, ще яких колючих. І ось така далі карта цікава, це загоєння ран. Розумієте, це загоєння ран, якби, і от що дивно, що і від смерті він недалеко, оця людина, яка грає сьогодні, але він і сам буде пропонувати, якби склеїти стосунки між двома сторонами. Розумієте? Ось так він себе почуває. Давайте ми зараз подивимося, що сьогодні внутрішній світ у китайського президента. Не знаю, як його звуть, але пам'ятаю, як він виглядає. Так, любі, ми зараз дивимося, що оцей Сі Цзіньпін думає про Росію. Що він думає про Росію, що їй треба дати шанс, що треба дати можливість, що вона хапається за можливість. Але справа в тому, що <laughs> він та розуміє, ось і є отой жирний куш. Справа в тому, що ось і є, да, це одна із особ, одна із країн, яка, або особа, да, яка планувала цей напад на Україну. Ось так. Що стосується, дати йому ще шанс, він думає, Путіну. Але щоб до цього шансу вийти, вже сьогодні можливості дуже, дуже нестабільні, дуже такі крихкі. Розумієте, щоб вийти із сьогоднішнього положення, в якому він є. І він думає, що дадуть йому цю можливість. Ви розумієте? Ми зараз подивимося, чи дійсно все, оці всі громкоговорящі в цьому світі, да, наскільки вони дійсно будуть підтримувати негласно, скрито Путлера. Так ось тут Дають можливість і раніше давали, а ось тут можуть відкрити якраз цю можливість, тобто двері для виходу, можливості, так спровокувати, так спрацювати, так все створити для людей картинку потрібну. А справа в тому, що тут, це його думки, да, от що він думає про Росію, тут якраз, що йому допомогти треба вилізти, і ось тут нам кажуть, що він якби отримує те, до чого прагнуть. Тут мова може і навіть не про Україну зараз, а просто, що він вилізе не битий, не клятий, не м'ятий. Розумієте, ось що він думає, бо це дружні якби стосунки, і вони варяться в одному котлі. Тому що тут якби досягнення мети, і причому дуже успішної, не дивлячись на дорогу, на велику дорогу. І який дати шанс? Який дати шанс? Скріпити союз між двома сторонами. І хоч він такий хрупкий, хоч він такий і якби дуже-дуже крихкий, то ось тут якби укріпити цей союз між двома сторонами, це Україна і Росія, скоріше всього, але слово буде за Кремлем. І таким чином якби провернути так, що Путлер якби досягає все рівно своєї мети. Зрозуміло, да? І тоді якби, типа, якби так, як домовлялися, так і вийшло. Ось так. Щоб це все до завершення. Тут ще мова йде про якби спільність, розумієте? Не просто там мир, жвачка і все, а про спільність, тому що тут мости прокладають, тут якби союз налагодити між двома країнами, і не дивлячись, що сьогодні він ось такий, то тут дати шанс і можливість вилізти з цього лайна Путлеру і скріпити ці позиції, укріпити країни, де глава буде Кремль, Путін, Кремль. І тоді це буде загальна кормушка, я не знаю, тому що тут якби Китай мав свої зацікавленості стосовно України. Ось так. Тому що тут мета була, і ще раз скажу, об'єднати в одне ціле. Ось так. Але для цього треба дійсно грати в таку специфічну дудку, в яку всі повірять. Розумієте? І от якщо грати і вливати в уші, і грати специфічну дудку, як ми кажемо, під дудку, да, грати, танцювати, так ось тут початок дечого народжування, да, народження, початок народження якоїсь особистості, початок народження чогось там цілісного, розумного. Ось так. Так, це був Китай. Далі ми дивимося, що думає президент агресивної Кореї, я її так називаю, про Росію. Що він думає в собі. О. Спить і бачить, як Бога. Що він думає про Росію? Що Росія повинна бути головною, що Росія повинна бути якраз тим надзираючим оком. Найважливіше, що Росія повинна досягнути важливої позиції. Коротше, слово за нею. Ось так. І що ще він думає? Ну, по крайній мірі, він думав так. Та? Він думав про те, що це прям от, я не знаю, Дуже-дуже він так знаєте, возвишено він про це думав і говорив і так далі. Але зараз трошки емоції у нього його переповнюють, тому що він вже розуміє, що саму ситуацію, що ситуація не підконтрольна вже. Вже ситуація не підконтрольна, тому що в майбутньому тут будуть якби впливати на почуття кого? А при чому тут взагалі Корея? А я вам скажу, реально впливати на почуття світових цих всіх країн, любові, коротше, це мирні угоди. Це якби об'єднання в різних країн. Ну, я розумію, що про мир зараз ми такі ласкаві не говоримо, але це більш-менш дружні якісь такі налагоджені стосунки. Можливо, це якась і торгівля. Ось так. І тому ось тут буде виклик якби таких почуттів, як пожаліти. Якби ось, да, треба якби все ж таки пожаліти. Чому пожаліти? Тому що Росія починає тут як упадок, занепад. Тут занепад. Тому і зараз бачу, що ситуація вже вийшла вже із-під контролю, вже починається болото, і в самій ситуації, тому тут, я ж кажу, вони будуть все робити так, щоб показати, що Росія якби нещасненька, можливо, впливом через суспільство людей, типу, люди ні в чому не винуваті, люди ні в чому не винуваті, ось так. Але ми бачимо тут місяць, який завжди каже про специфічну дорогу, яка прокладається досвідом, тобто вони будуть робити це спеціально, використовуючи якийсь там досвід, який вже був колись там в країнах, ось, і це завжди скритий замисел. Ось так, любі, тому що тут іде занепад, тут реально розвалюється, стариться, розвалюється, стає дуже таким шатким і так далі, нестабільним. Ось так, це Корея. Ми зараз глянемо, що думає Росія про Україну. Путін про Україну. Що думає Путін про Україну? Відроджується, народжується, вистояла, навіть укріпилася, не дивлячись на це все, важкість ситуації і так далі, вона відновлюється. Вона, <laughs> дивіться, взагалі напад був тому, що Україна почала відновлюватися, підніматися, відроджуватися, те, що було закладено, просинатися, вставати з колін, як хочете, можете казати. Справа в тому, що тут корені перевернуті, вони повинні бути в землі, а тут якраз відроджується так, як повинно бути, і корені перетворюються якби в канали енергетичні, це може бути іншим словом назвати роги, а роги — це завжди іде спілкування з богами, тобто це, як вам сказати, антени можна так назвати, да? І тут якраз відроджується дитя, рід, після того, як воно померло, після того, як воно занепадало. Так ось тут відроджується, тому якби зараз він бачить, що Україна бідненька туди-сюди, ну, вибачте за такі слова, ось, але тут вона вже починає, він бачить це і розуміє це, що вона починає, Україна, відмиватися, приходити в себе, і завдяки цьому, до речі, теж, да, якби отримують, її жаліють всі. Ось так. А ось тут якраз він розуміє, що вона буде відновлюватися.
Приходити в себе, так би мовити. А ось тут, як цікаво, що тут якраз карта показує нам і, по-перше, кішка – це у нас завжди така таємниця, яка нам тут показує теж таємниця, тобто це свідомість. Якщо тут закрита свідомість, то тут вона вже відкрита свідомість. Контакт, а тепер зверніться, як схожі карти. Контакт, кішка – це духовний світ, ось пробудження духовного світу. Ви бачите? Ось так. І оці мильні бульбашки, які колись тут були, вони будуть лопатись. Все буде розкриватися, все буде виходити відкриватися і виходити наружу. Не забувайте, любі, що це завдяки нашим військовим така ситуація, дякуючи їм. Так ось тут якраз карта нам показує, що ми, оці бульбашки, в яких різні таємниці, вони будуть лопатись і таємниці будуть відкриватися, а також інформація буде відкриватися, тому що тут ситуація от тут народжується, тут страждає, тут приходить в себе, омивається, все сміття з себе, чорноту змивається, також і духовний світ може означати. І він це істота в Кремлі розуміє. А ось тут якраз виходить на рівень духовності. Але, любі, я вам підкреслю, ось це не про релігію. Зрозуміли? Це про духовний світ і канали з родом. З родом це рід, земля, насиченість і, до речі, ну, народження нового, а ось це контакт з творцем старим, бо тут зі старими якимись силами, бо тут, скажімо так, пеньок вже був засохший, вже давно все вже усохло, а це відродження старого. Ви зрозуміли? Лялька така маленька. Ось так. І це він думає про Україну. Він розуміє, що Україна і просинається, дивіться, які чарівні карти, і просинається, і відроджується в своїй ідентичності. Хто ми, що ми, і, до речі, в вірі також. Це не про релігію, це про справжню віру, як хочете, творець, рідні боги, як хочете, можете для себе це назвати. Ось так. Ну і, звичайно, карти показують, що тоді, якби сам Бог велів, да, так би мовити, що стабілізація буде, і стабілізація в світі буде, і якщо мова про Україну, то якраз якби янголами або силами підтримана. Ось така ситуація, любі. А зараз ми ще глянемо, як сам Трамп, що думає про Путіна, от всередині душі. Путіна. Отже, Трамп про Путіна. Що ти думаєш? Думаєш і в серці своїм тримаєш. Що вже час його закінчується, в небытие іде ця мерзота. Ось так. А чому дзеркало нам показує? Тому що гра, як задзеркалля, розумієте? Тобто не справжня гра була, все несправжнє, все гра. Але воно все розсипається. І також розсипається весь його світ, путінський, весь світ його брехливий, оманливий, він розсипається. От що він думає про Путіна, що ще він думає? Угу. Він думає, що ця людина дуже високо піднялася, але завдяки що його підтримували. Він піднявся завдяки тому, що його підтримували, що він сьогодні на, скажімо так, на найвищій своїй там точці, да, висоті. Ось так. Що він ще думає? Ну, що він думає, що він, в принципі, в шоколаді.
Як тут ще можна сказати? Ви звернули увагу, що ця карта там, де Путін, вона повторюється. Китай, Путін і зараз Трамп і Путін. Оця крисня. А тепер іще раз я вам нагадаю, оці криси, да, які на грибах отут ростуть. Так ось, а причому таких поганих, цих мухоморах. А мухомор тільки можна тільки ізбраним, так би мовити. Ну не те, щоб ізбраним, а можна тільки маленькими шматочками, як десерт їсти, так би мовити, да, щоб не було отруєння. Так от ось тут мова йде про те, що оцієї насправді дуже цілющого цього гриба, може це сказати і Україна, або якась цінність, індивідуальна цінність, да, в Україні, яка повинна була роздірбанитися між такими країнами. Я нагадаю, як я казала, що на самому-самому початку війни Америка, Великобританія, не дивуйтесь, да, Китай, Раша, естественно, да, і також ви будете здивовані, Німеччина, Франція, до речі, Франція менше всього, а Німеччина напряму там брала участь. Ось, і ви здивуєтеся, але Польща була до цього готова. Польща була до цього готова також. Тобто вони знали, знали давно, до Зеленського ще. Так ось так, любі. Так що тут ніхто ось так яскраво там прибирати Путлера ніхто не збирається. Ну, зараз навіть глянемо, чи збирався хтось насправді прибирати Путіна. Чи збирався хтось прибирати Путіна раніше? Ні. Ух ти, я вам більше скажу. Його таким чином взагалі хотіли увіковечить, так би мовити. От не дивуйтеся, знаєте, влада тобі, а ти нам допомагаєш щось мати з там української землі. Справа в тому, що його підтримували тут. Ось він тут сам по собі якби був, а ось тут його, те, що він сам по собі, йому давали, це вагітність, йому дали зрости. Йому дали накопичити сили, зростати і народитися. Тобто він повинен був ось таким чином там набрати всього, набратися сил, цінності якоїсь, і ось через оце все, тобто великий час, ось так народитися, ось, тобто цінність свою, да, владу якусь таку велику отримати. Ось тут влада там над якимось шматком землі, да, перед сонцем, перед місяцем, тобто заявити про себе. Що далі? Що далі? Чи збиралися його прибирати? Ні, не збиралися. Вони з однієї сторони таким чином його якби стримували, тобто щоб він далі не розвивався. Тут вагітність все ж таки, да, тримали оцю вагітність, тримали оцю його якби в деяких там рамках, але все рівно вони його взращували, вони його ростили. Ось так. А ось тут, любі, це союз. Це союз декількох країн або тих, хто приймав участь. Тобто вони дали йому можливість набратися сил для пробудження, для чогось нового, щоб щось нове родилося, щось нове повинно було родитися. Розумієте? Тому що він там сам по собі, а ось тут те, що було в заморозці, тобто не до нього. А ось тут якраз союз.
І що ще тут у нас? А ось тут у нас мова йде про те, що якби занурення для того, щоб відродитися, тобто винурнути, тут все показує про те, що йому дали можливість набратися сил, укріпитися, планувалося ось цей союз з одніми цілями схожими, тобто да, одна ціль і так далі, одна назва. Можливо, це мається на увазі і союз СССР, який був заморожений. Дуже схоже, чомусь так прийшло. Сам по собі, десь той союз в стороні, союз сам радянський заморожений, він якби є, існує, але він заморожений. А ось тут планувалося, чому його не прибирали і не збиралися прибирати, бо тут повинно було бути відродження маленьких республік. Ось так. А тут він, бачите, якби розкриває крила, тобто він повинен був набратися сил, возродитися і заявити себе хазяїном, господарем, там, я не знаю, половини планети, розумієте? Ось так. Ну, ось тут вам ще це специфічна була, ця вся дорога була специфічна така драбинка, специфічна дорога, по якій він повинен був йти. Ось так. Але трошки застряг в жопі в Україні. От вліз, да, і застряг. Все, любі, я думаю, я тут все розказала. Сподіваюся, вам було дуже цікаво. Мені, наприклад, дуже було цікаво, <laughs> чесно кажучи. Ось так, я вам дякую, ставте лайки, пока-пока.